Ранок вдома розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем, останнім робочим днем тижня.
Цей ранок разом з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шукюров, а на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт, друже! Що сьогодні приготуємо?
Доброго ранку. Ну, сьогодні приготуємо м'ясний пиріг е, з лаваша, а потім приготуємо пісні котлети із нута.
Цікаво, я ніколи таке не куштувала. Вже чекаю, коли дістанемося кухні. Та попереду у нас іще багато цікавого.
За найближчі дві з половиною години ми дізнаємось, які обов'язки виконує гарант прав тварин у Римі.
Познайомимося з військовим, котрий керує будівництвом готельного комплексу просто з окопів.
Поспілкуємося з журналістом телеканалу «Дім», який зараз в Антарктиді.
І зустрінемо у студії багато гостей. Творців серіалу «Під одним дахом», авторку книжки «Там, де заходить сонце» і натхненницю проєкту «Memory Craft».
Але спочатку ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу починати цей день. На календарі дев'ятнадцяте квітня. Цього дня тисяча сімсот вісімдесят третього року указом Катерини Другої Крим був приєднаний до Росії. Відбулась перша анексія півострова.
Указ підсумував тривале суперництво Російської та Османської імперії за володіння і контроль над плацдармом на півночі Чорного моря.
Заручившись підтримкою Австрії, Росія окупувала Крим, а маніфест Катерини Другої лише закріпив фактичний перехід півострова під владу російської корони.
Про інші важливі події та дати цього дня у рубриці «День в історії».
дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року відбувся перший бостонський марафон. Тоді у ньому взяли участь п'ятнадцять осіб. Нині на дистанцію щороку виходять майже тридцять тисяч людей. Забіги традиційно проводять третього понеділка квітня, коли у С Ш А відзначають державне свято День патріота. Бостонський марафон – один з найстаріших і найпрестижніших у світі. Спершу у ньому брали участь тільки чоловіки. Панувала думка, що такі змагання не жіноча справа, хоча у правилах забігу не було жодних гендерних обмежень. тисяча дев'ятсот сімдесят другого американка Кетрін Швіцер стала першою дівчиною, яка офіційно взяла участь у бостонському марафоні.
Цього дня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві розпочався Всеукраїнський національний конгрес. Це був перший представницький форум українців. Його скликала Українська Центральна Рада. Конгрес, який відбувався у Національній філармонії України, зібрав майже півтори тисячі делегатів з усієї держави. Зустріч тривала три дні. Головний її результат – Центральна Рада отримала загальноукраїнську легітимність і стала представницьким органом України. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року вітання «Слава Україні» офіційно затвердили в армії Української Народної Республіки. Воно з'явилося на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть у Харкові в середовищі студентської молоді. Вже більш розповсюдженим стало за часів У Н Р, а від початку повномасштабного вторгнення росіян дві тисячі двадцять другого року про нього дізнався весь світ. Саме ці слова президент С Ш А Джо Байден написав торік у гостьовій книзі Маріїнського палацу. Гасло «Слава Україні» є символом запеклої боротьби українців за незалежну державу. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Харкові завершився судовий процес над членами так званої «Спілки визволення України». Щоправда, такої організації, яка начебто об'єднувала навколо себе антирадянсько налаштовану інтелігенцію, не існувало. Справа була сфабрикована. Вигадала це радянська влада, котра хотіла дискредитувати провідних діячів української культури та громадського життя. Судилище тривало більш як місяць. Серед так званих підозрюваних були академік Сергій Єфремов, студент Микола Павлушков, представник О А П Ц Володимир Чехівський. Вирок ув'язнення терміном від одного до десяти років. Загалом, за сфабрикованою справою Спілки визволення України були заарештовані, ув'язнені, заслані або розстріляні понад тридцять тисяч осіб. Голлівудській кінозірці Кейт Хадсон сьогодні сорок п'ять. Вона народилася в Лос-Анджелесі у сім'ї знаменитої актриси Голді Хоун і співака Білла Хадсона. Розквіт акторської кар'єри Кейт припав на двохтисячний рік. Тоді глядачі побачили фільм «Майже знамениті», де Хадсон зіграла роль фанатки відомої рок-групи. Ця робота принесла актрисі «Золотий глобус». Здебільшого білява красуня грає у романтичних комедіях і мелодрамах, а також активно займається музичною кар'єрою. Цьогоріч вона випустила дебютну пісню «Talk About Love». А яким буде дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.